Оля рада вас вітає, до гри малят гукає. Пальчики готуйте швидко, язичок тренуйте спритно, віршики вивчаємо, розумними зростаємо.
Знають мами, знають тата і, звичайно, всі малята, щоби перейти дорогу, нам прийде на допомогу ось такий чудовий вид пішохідний перехід. А хто не знає, ми зараз розкажемо. Так, мої любі малята, тоді готуйте ручки і всім-всім розкажемо про важливу зебру на дорозі.
А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
Запам'ятали? Тоді давайте ще разок.
А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
Розумнички.